Німеччина скорочує виплати для українських біженців та змінює умови отримання допомоги. Огляд медичних систем Європи та США. Що треба знати туристам та експертам? Дати й локації найкращих різдвяних ярмарків Польщі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це все сьогодні у випуску. Підпишіться на канал, щоб не пропускати важливих оновлень. Німецькі партії, включно з тими, що входять до правлячої коаліції, погодили скорочення соціальної допомоги українським біженцям. Зміни стосуються лише тих українців, які прибули до Німеччини після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони більше не зможуть отримувати стандартну допомогу з безробіття. Натомість їм будуть доступні виплати за законом про допомогу шукачам притулку. За старими правилами українці отримували п'ятсот шістдесят три євро щомісяця плюс покриття вартості житла та опалення. За новими правилами виплати для новоприбулих складатимуть сто дев'яносто шість євро на особисті потреби та двісті сорок п'ять євро на їжу й одяг, разом чотириста сорок один євро на місяць. В уряді пояснюють реформу зростанням витрат на соціальну підтримку. Торік загальні витрати становили близько сорока семи мільярдів євро, з яких шість цілих шість десятих мільярда отримали українці. За даними дві тисячі двадцять четвертого року, витрати склали сорок шість цілих дев'ять десятих мільярда, що на чотири цілих три десятих мільярда більше, ніж попереднього року. Важливо, ці зміни не стосуються тих, хто прибув до Німеччини раніше першого квітня двадцять п'ятого року. Далі про медичні системи Європи та Сполучених Штатів. Європейська система охорони здоров'я базується на принципі універсального доступу. У більшості країн Є С послуги фінансуються за рахунок податків або обов'язкових страхових внесків. Наприклад, у Німеччині на медичне страхування спрямовується чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків зарплати працівника. Пацієнти зазвичай спершу звертаються до сімейного лікаря, а вже потім отримують направлення до вузького спеціаліста. У державних лікарнях більшість послуг є безкоштовними або потребують мінімальної доплати. Також у Європі діє медична карта ЄНІС, яка дозволяє отримувати допомогу під час подорожей країнами Є С. Недоліками системи є черги, бюрократія та нестача медичного персоналу. Американська медична система працює зовсім інакше. Вона у першу чергу спирається на приватне страхування. Переважно медичні поліси надають роботодавці, а в разі втрати роботи або для самозайнятих осіб поліс треба купувати самостійно. Держава забезпечує медичне покриття лише для окремих категорій – людей старше шістдесяти п'яти років, малозабезпечених та ветеранів. Без страхового полісу навіть базові послуги можуть коштувати тисячі доларів. І на завершення різдвяні ярмарки у Польщі. У дві тисячі двадцять п'ятому році вони традиційно відкриваються вже всередині листопада. Найважливіші дати такі: Познань з п'ятнадцятого листопада до п'ятого січня, Бидгощ з вісімнадцятого листопада до двадцять другого грудня, Варшава з двадцять третього листопада до шостого січня, Гданськ з двадцять першого листопада до двадцять третього грудня, Вроцлав з двадцять першого листопада до сьомого січня, Катовіце з двадцять першого листопада до шостого січня, Краків з двадцять восьмого листопада до першого січня, Ополе з двадцять восьмого листопада до двадцять третього грудня, Щецин з двадцять восьмого листопада до двадцять першого грудня, Лодзь з двадцять дев'ятого листопада, Торунь з двадцять третього листопада до двадцять другого грудня, Зелена Гура тринадцятого-чотирнадцятого грудня. Ярмарки пропонують традиційні страви, сувеніри, різдвяні прикраси, ковзанки, каруселі та святкові виступи. У Познані проходить конкурс льодових скульптур, а в Кракові та Гданську відтворюють давні різдвяні традиції. Завдяки транспортному сполученню українці можуть легко дістатися більшості польських міст автобусом або поїздом. Що ж, це всі новини. Підпишіться на канал «Українці за кордоном», щоб бути в курсі найважливіших новин. До зустрічі у наступних випусках.